Вітаємо вас, дітки! Подивіться, який гарний метелик до нас завітав. Він заблукав і не може знайти свою улюблену квіточку. Ходімо на наш майданчик, пошукаємо квіточку для метелика. Дітки, подивіться, яка гарна клумба у нас на майданчику. Ох і гарна клумба в дитсадку. Де іще ви бачили таку? Стільки квітів, барв яскравих ряд, як яскраво квіти майорять. Дітки, давайте подглянемо, які квіти є у нас на квітнику.
Дітки, подивіться, це чорнобривці. Ці маленькі квіточки під осінь розквітають, голівками яскравими малюків вітають. Як хороше на квітнику рости і всіх вітати, з-під чорних-чорних брівочок на сонце заглядати. А ці квіточки називаються айстри. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу, стоїть неначе їжачок, у неї сотні пелюсток. А це жоржини, всміхаються до сонечка яскраві жоржини, червоні, жовті, білі, в них квіточки голівки.
Дітки, який квітник? Великий, квітучий, різнокольоровий. Якого кольору квіти? Який колір вам найбільше подобається? У кожної квітки є коріння, яке міцно тримає її у землі, стебло, листочки, квіточки. Із стебельця ростуть листочки. Квіточки бувають різного кольору.
Діти, а щоб наступного року наша клумба була такою, ми повинні зібрати насіння, щоб весною ми могли його посіяти.
А ось і метелик знайшов свою улюблену квіточку і дуже зрадів. І каже вам, дітки, до побачення!